Кілька хвилин спілкування з фахівцем, оформлення необхідних документів і продовольчий набір у руках. З шістнадцятого жовтня у цій локації в Покровському районі триває видача продуктової допомоги для місцевих мешканців. Нині опція актуальна для двадцяти шести категорій.
Вони дуже потрібні, тому що мала пенсія до двох тисяч шестисот.
Дуже велика поміч. Це, я дуже дякую, що це є ця поміч.
Ті ж криворіжці, що не в силах самостійно відвідати пункт видачі, можуть розраховувати на доставку набору додому.
Якщо в сім'ї буває таке, що двоє, там, дружина і чоловік відносяться до різних категорій, то сім'я отримує набір по одній із категорій на вибір. Також в районі ми робимо адресну доставку. Якщо людина не може прийти, він телефонує чи на пункт, чи до управління праці, чи на гарячу лінію міської ради, залишає заявочку, і ми зв'язуємося з цією людиною і робимо доставку.
Іде дуже гарна зараз допомога всім одиноким людям. Так як я соцпрацівник, я з свого центру роздала своїм одиноким пенсіонерам сім пакунків. Люди дуже задоволені.
У районі функціонують п'ять стаціонарних пунктів видачі допомоги. Із запланованих у цю хвилю соцпрограми майже дев'яти тисяч проднаборів, половина вже у домівках жителів Покровського району. Олег Хендриксон, Олексій Правицький. Цей день.